Швидший прикордонний контроль. Україна і Польща хочуть створити єдині пункти пропуску, тобто пришвидшити процедуру проходження спільного контролю. Друзі, також я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео. Це допоможе, друзі, розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Друзі, створення цих пунктів анонсував Сергій Деркач. Наразі, друзі, для того, щоб, наприклад, перетнути кордон, потрібно спочатку пройти український контрольний пункт, а потім польський. Мабуть, ви це знаєте. Отож, цей процес у кращому випадку займає близько години, але під час пікового навантаження митниці або збоїв у системі цей час, друзі, значно збільшується. Єдиний пункт пропуску значно дійсно пришвидшить перетин кордону, адже контроль відбуватиметься лише з боку однієї, друзі, країни. Тобто колеги з Польщі, наприклад, будуть на нашій території, і це буде один приїзд, або наші колеги, тобто українці, українські прикордонники будуть на території Польщі, і це значно пришвидшить також процес. Незабаром країни, друзі, визначають перші пункти пропуску, де запровадять саме єдиний пункт пропуску. Наразі рішення про це вже погоджено. Потрібно підготувати фінальний варіант тексту угоди та пройти ратифікацію обома сторонами. Нагадаю, друзі, що Польща і Україна, вони спільно також працюватимуть над будівництвом нового пункту пропуску. Він називається Демчуки-Збережа. Його поява має сприяти також розвантаженню решти переходів на польсько-українському кордоні. І не тільки, і в плані також руху саме легкових автомобілів. Друзі, ось такі хороші новини з Польщі для українців. Як ви вважаєте, чи потрібні ці єдині пункти пропуску на польсько-українському кордоні, чи дійсно вони допоможуть? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео. До зустрічі!